Зараз вже почалися жнива, одинадцятого липня перший комбайн вийшов.
Сільськогосподарські підприємства Чернігівщини розпочали збирати врожай. Усі роботи проходять вчасно, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку.
Підключилося вже збирання пшениці, збирання ячменю, гороху. Якщо говорити в цілому по зерновій групі, то зібрано двадцять два відсотки ранніх зернових і також сорок відсотків зібрано ріпаку. Іде, скажімо так, в тих темпах, які були в минулому році.
Цього року аграрії області засіяли і відповідно зберуть урожай не менший, ніж торік.
Що було зроблено виробниками нашими в цьому році? Посіяно один і два десятих мільйона гектарів земель сільськогосподарського призначення. Це на рівні дві тисячі двадцять другого року. І вже на сьогоднішній день ми прогнозуємо, що орієнтовно чотири мільйона тонн зерна буде зібрано, в тому числі олійних один мільйон тонн зерна і картоплі понад один мільйон тонн.
І це в умовах війни і понесених від ворога збитків.
В цілому мінімум збитків це на шістсот вісімдесят мільйонів гривень було нанесено сільгоспвиробникам нашої області. Постраждали також і переробні підприємства, і в цілому по переробних підприємствах знищено або пошкоджено майна на один і сім десятих мільярда гривень.
Цього року Чернігівщина запропонує на світовий ринок близько п'яти мільйонів тонн рослинницької продукції нового врожаю, із них понад три мільйони тонн зерна. Але як його реалізувати в умовах війни?
Ми зараз збираємо ранні зернові. Тобто в нас, е, більша частина експорту орієнтована – це кукурудза. Тобто, а кукурудза збирається в жовтні місяці. Тобто, скажімо так, до жовтня місяця є, є люфт для відкриття нових ринків збуту сільськогосподарської продукції.
Зараз російські війська обстрілюють морські порти в Одеській області, тому ключове завдання – розвивати нові шляхи для нашого експорту.
Зараз йде праця над портами для відкриття портів Прибалтійських держав, Латвія, Литва, Естонія. Потім є можливість Німеччина, Нідерланди, порти, і відповідно там є ще можливість відкрити порти Італія, Хорватія.
Також Олег Крапивний розповів про державну допомогу сільгоспвиробникам. Зокрема, діють програми фінансової підтримки переробних підприємств, садівництва, тепличного господарства. Крім того, держава пропонує гранти на розвиток малого і середнього аграрного бізнесу, зокрема для учасників бойових дій та їх родин.